Виконуємо номер 4.15 із підручника Алгебра 8 та номер 4.15 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Подайте вираз у вигляді дробу і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Подамо m знаменником 1. І тепер зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде n. Додаткові множники було 1, стало n, це n. Було n, n і є 1. Множимо тепер чисельник на додатковий множник. N множимо на m буде mn. І 3 множимо на 1 буде 3. Знак мінус поставили. Отримали дріб, чисельник якого різниця mn 3, знаменник n. Подамо 4p із знаменником 1. Зведемо тепер наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник p. Було 1, стало p, додатковий множник p, було p, стало p, додатковий множник 1. Тепер множимо чисельник на додатковий множник. 4p множимо на p, 4p квадрат. І 1 множимо на 1 буде 1. Отримали дріб, чисельник якого сума 4p квадрат і 1, знаменник p. Подамо y із знаменником 1. Зведемо нашу дробь до спільного знаменника. Спільний знаменник y. Додаткові множники було y, y є одиниця, було 1, стало y, буде y. Множимо чисельник на додатковий множник. Маємо x додати y квадрат і y на y – це y квадрат. Зводимо подібні доданки y квадрат мінус y квадрат 0. Маємо дріб, чисельник якого х, знаменник y. Четверте завдання. Подамо 7p знаменником 1. Зводимо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник 2p. Було 1, стало 2p, додатковий множник 2p. Було 2p, стало 2p, додатковий множник 1. Множимо тепер чисельник, додатковий множник 2p множимо на 7p, це буде 14p в квадраті. І на мінус 1 множимо многочлен, тому я беру його у дужки.
Множимо на мінус 1, буде мінус 14p у квадраті і мінус 3. Знаменник переписали. Зводимо подільні доданки 14p квадрат мінус 14p квадрат. Взаємознищуються. Маємо дріб мінус чисельник 3, знаменник 2p. Точечка, крапочка. Номер 4.5 із підручника Геометрія 8, 4.15 із підручника Математика, Алгебра 8 та номер 4.15 з підручника Математика 8 виконано.